Добрий день! Вас вітає відділ документів із економічних та технічних наук. Сьогодні я запропоную вам добірку нових книг, які допоможуть створити успішний стартап та перетворити хобі на бізнес. Усі герої книжки «Стартап на мільйон. Як українці заробляють статки на технологіях» автор Тимур Ворона починали бізнес із нуля. У жодного з них не було батьків-олігархів, успадкованих мільйонів або великого виграшу в лотерею. Типова історія успіху нових українських бізнесменів така: закінчив школу, вступив до інституту, поєднував роботу з навчанням і після отримання диплома зайнявся власним бізнесом. Схема дещо відрізняється від тієї, за якою наживали статки більшість найбагатших учасників списку Forbes, чи не так? Автор зібрав у виданні найрізноманітніші історії і впевнений, що кожен читач знайде ту, яка надихне його на нові звершення. Своїми історіями поділилися відомі українські підприємці Єгор Анчишкін, Микола Палієнко, Владислав Чечоткін та інші фахівці, які досягли успіху в стартапі. Як українці здобувають мільйонні статки завдяки своїм знанням, розуму, наполегливості і хисту, дізнайтеся із цієї книжки. Утекти зі світу офісних працівників і започаткувати свій бізнес значно легше, аніж здається. У цьому переконує письменник і підприємець Кріс Гільбо, автор книжки «Стартап на сто доларів». Він гадає, що варто лише мати справу до душі, яка приноситиме користь іншим, геть куций бюджет вистачить і ста доларів, і непереборне бажання працювати на себе. Вік, стать, місце проживання не мають значення. Звучить банально, але це справді діє. Найкращий доказ – успішні історії ста героїв книжки. Вклавши сто доларів і невпинний ентузіазм у власний стартап, зараз ці люди отримують прибутки із п'ятьма і шістьма нулями в рік. У цьому цінному посібнику автор показує, що перетворити ідею на успішний бізнес може бути простіше, ніж ви гадаєте. Ви обираєте, які задуми заслуговують на ваш час, а ця книжка може допомогти вам прокидатися щоранку з бажанням перейти до наступного кроку. Книжка дає саме те, чого потребує новий підприємець – перевірені, ефективні та лише практичні поради для запуску нового бізнесу.
Автор книжки «Стартап, Scale-up, Screw-up. сорок два інструменти для прискорення розвитку бізнесу» Юрген Апело, успішний підприємець і широко відомий фахівець із проблем лідерства, прокладає нові шляхи в менеджменті, щоби допомогти творчим організаціям вижити і досягти успіху у двадцять першому столітті. Його нова книжка базується не тільки на власному досвіді автора з керування стартапами, але й на дослідженнях та інтерв'ю, проведених в багатьох країнах Європи. Головна мета автора – уніфікація методів та інструментів, що успішно використовуються стартапами та скейлапами на основі принципів і практик, популяризованих у усіх сферах управління бізнесом. Також йдеться про докорінну зміну способу, у який люди навчаються вдосконалювати себе і трансформувати свої організації. Ця книга – найширший набір інструментів для лідерів, сповнених рішучості збудувати організацію, що ставатиме із часом більшою та довершенішою. Навчаючи нас користуватися колесом ціннісної пропозиції, піратськими метриками та іншими потужними і корисними інструментами, автор книги спирається на свій всебічний досвід, мудрість і гостре відчуття, відчуття сучасної реальності. Ця книга для засновників стартапів, членів їх команд, а також для незалежних і корпоративних підприємців та бізнес-лідерів. Як стати блогером з мільйонною аудиторією, створити успішний стартап, підкорити Америку, якщо ти дівчина зі звичайної сім'ї? Добре володіння англійською не лише ваша конкурентна перевага в боротьбі за успіх, це потужний інструмент, який відкриє вам цілий світ можливостей. Історія автора книги «Як стати блогером з мільйонною аудиторією, створити успішний стартап, підкорити Америку, якщо ти дівчинка зі звичайної сім'ї», це підтверджує. Марина Могилко – співзасновник багатомільйонного стартапу, популярний блогер і невтомна підкорювачка будь-яких цілей, завдячує цим безмежній любові до англійської і цілковитій віддачі улюбленій справі. Кожен із вас має якесь бажання, але справдити його простіше, якщо ви прагнете змінюватися. Щойно ви почнете поетапно виконувати те, про що пише Марина, вам все вдасться. Беріться до активних дій якомога швидше, читайте книжку і дійте.
Книга «Країна стартапів. Історія ізраїльського економічного дива» – це історія про те, як бідна, технологічно відстала країна у війні, маючи обмаль зовнішньої підтримки, змогла не тільки вижити, а й здивувати світ рівнем добробуту, технологічними досягненнями, залишаючи далеко позаду стабільні і багаті на ресурси держави. Це історія країни, яка експортує овочі, вирощені у пустелі, і здійснює наукові прориви, коли падають бомби. Це історія унікальної підприємницької культури і суспільства, яке її створило, суспільства, яке стало успішним всупереч, а не завдяки. Це книга про інновації та підприємливість і про те, як одна маленька країна, Ізраїль, стала втіленням і того, і іншого. Для України вона є вкрай корисною і своєчасною, оскільки описує не поодинокий успішний проєкт, а успіх всієї країни, розвиток якої залежав тільки від її громадян, командної роботи, творчого підходу, прийняття невдач і незламності духу. Із книги ви дізнаєтесь про роль інновацій в підприємництві, чому інвестори всього світу, не дивлячись на серйозний ризик, вкладають гроші в ізраїльські стартапи, історію успіху Ізраїлю в цілому і бізнесу в країні зокрема. Книга була переведена тридцятьма мовами, а для українського перекладу автори підготували спеціальну передмову. Автор книги «Від крапки до крапки. Уроки лідерства у світі стартапів» Джон Чемберс ділиться уроками, які допомогли йому стати лідером однієї з найкращих корпорацій в світі і перетворили просту компанію, що розробляла маршрутизатори, на всесвітнього технологічного титана. Коли Чемберс в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році приєднався до компанії Cisco, вона мала чотириста співробітників, єдиний продукт і прибутковість на рівні сімдесяти мільйонів доларів. Коли ж він пішов з посади генерального директора в дві тисячі п'ятнадцятому році, лишив по собі технологічного гіганта вартістю сорок сім мільярдів доларів, який став кістяком інтернету і лідером у багатьох галузях, від кібербезпеки до конвергенції мереж. І тепер Чемберс ділиться своїми унікальними стратегіями, які забезпечили йому перемогу в цифровому світі.
Священна книга стартапера, автор Стів Бланк, це не роман, це покроковий посібник із детальним описом процесу побудови успішного прибуткового стартапу, який можна масштабувати. Він більше схожий на інструкцію з ремонту автомобіля, ніж на диванне чтиво. Не намагайтеся прочитати книжку за один раз чи за вихідні. Вона стане вам найкращим другом у найближчий рік-два, а можливо і більше. Саме стільки потрібно, щоб створити стартап, спроможний масштабуватися в компанію. Стартап – це не зменшена версія великих компаній. Насправді, це унікальна форма бізнесу, яка потребує власних підходів до планування і запуску продуктів. Автори пропонують детальну покрокову інструкцію, як перетворити ідею стартапу на дієвий та прибутковий бізнес. Книжка для всіх, хто цікавиться чи вже займається бізнесом, хоче перевірити та вдосконалити бізнес-процеси або побудувати бізнес з нуля. Це книга, де стартапер знайде відповідь на всі питання. У ній є практичні поради, детальні схеми, щоб перевірити, чи запрацює ваша ідея, знайти потенційних клієнтів для стартапу та навчитися просувати свій продукт як офлайн, так і онлайн. Створюєте новий бізнес? Тоді зробіть паузу і ознайомтеся із цією книжкою. Ви зменшите ризики та суттєво збільшите шанси на успіх. За словами автора книги «двадцять чотири кроки до успішного стартапу. Дисципліноване підприємництво» Біла Олета, про бізнес написано чимало книжок, але жодна з них не містить конкретної інформації, яку можна було б використовувати як дорожню карту. Саме тому автор, успішний бізнесмен, спеціаліст підприємницького маркетингу, викладач підсумовує свій багаторічний досвід, бере до уваги інформацію з інших джерел, щоб покроково спрямувати підприємців серед безладу й хаосу, в яких вони опиняться, коли намагатимуться робити щось вперше. Книжка Біла Олета доводить, що підприємництву можна навчитися. Щоб стати наступним Річардом Бренсоном чи Білом Гейтсом, не треба мати якийсь особливий ген. Секрет у тому, щоб створювати унікальний та інноваційний продукт. Книжка «двадцять чотири кроки до успішного стартапу» містить інтегрований набір інструментів для ефективного виведення продуктів на ринок. Ця покрокова інструкція стане в пригоді як стартаперам-початківцям, так і досвідченим підприємцям.
Ці книги стануть в нагоді тим, хто створює стартап, підприємцям, які хочуть рухатися вперед, самовдосконалюватися, досягаючи кращих результатів. Вони дають саме те, чого потребує новий підприємець – перевірені, ефективні та лише практичні поради для запуску нового бізнесу. Читайте книги, будуйте вашу організацію, розвивайте бізнес та уникайте помилок, що завжди дорого коштують. Чекаємо вас у бібліотеці.